Вітаю! Сьогодні в рамках проекту «Дізнайся про новинки першим» ми познайомимось з книгою сучасної української письменниці Марії Сердюк «Шептицький для дітей», яку отримала наша бібліотека від Українського інституту книги та іншими виданнями авторки з серії «Біографічні нариси для дітей». Марія Сердюк – журналістка, сценарист телебачення, письменниця. Народилась 1 грудня 1986 року в Харкові, нині мешкає у Києві. Письменниця навчалась у Харківському національному університеті за спеціальністю журналістика. Вона веде свій кулінарний блог, де ділиться простими рецептами та цікавими історіями про подорожі та кулінарні експерименти. Марія Сердюк є авторкою пізнавальних книжок для дітей про життя видатних особистостей, таких як Коко Шанель, Чарлі Чаплін, Стів Джобс, Ілон Маск тощо. Біографії, адаптовані для дітей, є особливим жанром літератури, який в доступній формі подає діткам знання про важливих діячів нашої історії і стимулює цікавість до читання. Їх особливість в тім, що вони написані мовою дитини. Біографічні нариси для дітей підштовхнуть на роздуми, що потрібно робити, щоб не мислити шаблонно і створити один з найвідоміших брендів, як Стів Джобс. Як Коко Шанель вдалося перевернути весь світ моди з ніг на голову, надаючи перевагу зручній елегантності та вищій якості. Як з'явився відомий образ Чарлі Чапліна і чи справді його життя було таким безтурботним, як здавалось на перший погляд? Рішення цих відомих людей зробили їх успішними, що надзвичайно мотивує. Але особливу увагу хочеться привернути до книги, яка допоможе повірити у своє покликання. Це пізнавальне видання для дітей і молодших підлітків про одну з найважливіших історичних постатей України ХХ століття – митрополита Андрея Шептицького. Вона написана в художній формі, що робить виклад інформації доступним і цікавим. На сторінках книги діти дізнаються цікаві факти про Шептицького. Наприклад, те, що він дуже любив коней і катався на них, що було не дуже характерним для митрополитів, що його справжнє ім'я, яке йому дали при народженні – Роман. Дізнаються, що за освітою митрополит був юристом, що підкреслить для дітей важливість навчання. Особливістю книги є те, що діти бачать героя не недосяжним і величним чоловіком, а кимось страшенно схожим на них самих.
Зокрема, важливу частину книжки приділяється саме дитячим рокам цього персонажа, коли Шептицький ріс допитливим хлопчиком і відчайдухом. Це лише незначна частинка цікавих фактів, які ви знайдете у біографічній повісті, яку написала Марія Сердюк та проілюструвала Марічка Смеречинська. Ви дізнаєтеся, як жив і працював граф, меценат, інтелектуал, підприємець, митрополит і провідник Української греко-католицької церкви. Та прочитаєте поради для життя і правила ведення успішного бізнесу від Андрея Шептицького. Книги серії «Видатні особистості. Біографічні нариси для дітей» – це найкращий спосіб познайомитись з наукою, історією, досягненнями людства та світовими відкриттями. На прикладі великих особистостей книги дають зрозуміти, що визначний успіх не відбувається сам по собі, він підвладний лише тим, хто багато та плідно працює. Не варто кожну невдачу розцінювати як провал, адже будь-яка невдала спроба – це ще один крок ближче до своєї мрії. Я пишу про класні особистості для дітей, щоб показати їм, мріяти можна про що завгодно, і всі, абсолютно всі мрії можуть здійснитися, розповідає Маша Сердюк. Сподіваюся, що в майбутньому діти, які тепер читають мої книжки, зможуть змінювати світ найкраще, як, наприклад, це робить Ілон Маск. Мої книжки варто читати не лише дітям, а й дорослим. Просто для того, щоб зрозуміти, слів «ні» та «неможливо» у світі не існує. У цьому житті можливо абсолютно все.